Відсутність в Оберіг не пропуск на кордоні. Одразу скажу, що посилання прикордонників на постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят – це повна маячня. І вони розраховують якраз на правову необізнаність громадян. Як уже зазначив, постанова п'ятсот шістдесят не містить жодних посилань на реєстр «Оберіг». А хочете, здивую вас ще більше? Як здивував того самого прикордонника, який, мов мантру цю повторював, завчену цю фразу. Так от, в постанові номер п'ятсот шістдесят взагалі відсутнє таке слово «Оберіг». Порядок перетинання державного кордону регламентується постановою Кабміну номер п'ятдесят сім, яка, до речі, досі не приведена у відповідність до нового закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там досі замість пунктів залишаються абзаци статті двадцять три згаданого мною закону, які дають право на відстрочку та, відповідно, право на виїзд, фактично роблячи документ якимось зовсім незрозумілим. Тобто все вирішується на розсуд прикордонника. Але і там немає жодної згадки про реєстр «Оберіг». Якщо не вірите, просто перевірте. Згідно з чинним законодавством, військовий облік громадян України здійснюється у єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних та резервістів. Створення, функціонування та порядок його ведення визначається взагалі окремим просто законом. Цим же ж законом визначено, що держателем та адміністратором реєстру є Міністерство оборони, розпорядником реєстру є Генеральний штаб Збройних сил України. Крім того, органами адміністрування та ведення реєстру також є Служба безпеки України та розвідувальні органи. Тож прикордонна служба не має доступу до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Водночас у Міноборони існує інформаційна система «Оберіг». Як я вже неодноразово казав, єдина згадка про те, що собою представляє якраз система «Оберіг», є на сайті Міноборони. З цієї інформації на сайті вбачається, що єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» – інструмент військового обліку громадян, який покликаний зменшити якраз просто кількість помилок внаслідок людського фактора і заощадити ресурс держави та людини завдяки цифровізації. Відомча електронна база, яка використовується у діяльності Міноборони як один просто із інструментів військового обліку громадян.